У Житомирському державному університеті імені Івана Франка проводять безкоштовні онлайн-курси підготовки до Ен Ем Те та Є В І.
Весною двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, ми вирішили, що місією університету є надати максимальну можливість для всіх здобувачів, які відповідно або знаходилися на території України, або виїхали за кордон за певних обставин, або знаходилися на тимчасово окупованій території, для того, щоб вони мали можливість реалізувати свою мрію.
З дев'ятого лютого розпочнуть курси з підготовки до Ен Ем Те, які триватимуть впродовж чотирьох місяців.
Заняття ми будемо проводити для наших абітурієнтів з всіх предметів, зокрема з трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика та історія двічі на тиждень, і предмет на вибір – одне заняття на тиждень. В підсумку ми плануємо провести з майбутніми абітурієнтами понад сто занять, зокрема в минулому році таких занять було проведено сто десять.
До Є В І також готуватимуть упродовж чотирьох місяців. Заняття розпочнуться шістнадцятого лютого.
Єдиний вступний іспит складається з двох блоків – це іноземна мова, до якої ми, власне, і готуємо, а також тест загальних навчальних компетентностей. От зараз заняття в перші місяці будуть спрямовані на підготовку саме до іноземної мови. У курсі підготовки до єдиного вступного іспиту в минулому році у нас було понад шістсот учасників, і це були як випускники нашого Житомирського державного університету, так і випускники інших закладів освіти.
Програма розроблена нашими викладачами, які є досвідченими як у плані підготовки до З Н О або Ен Ем Те, так і в плані підготовки і складання тестів до Є В І і Є В Ф В, зосереджена на типових програмах, які затверджені Міністерством освіти і науки, розроблена спеціальний такий бліц-підготовка.
На курси можуть зареєструватися усі охочі, незалежно від того, у якому закладі вищої освіти вони навчались раніше.
У минулому році учасниками таких курсів було понад тисяча сто учнів і випускників коледжів, які були представниками як Житомирської області, так і територій прифронтових, діти, які виїхали за кордон з відповідних причин.
А також ті, хто закінчив раніше заклади освіти.
Якщо буде запит від учасників, то університет організує підготовку і до Є Ф В, аби слухачі змогли якнайкраще підготуватися до іспитів.
Крім Є В І, є ще єдине фахове вступне випробування, і там понад дев'ять предметів. Там є інформаційні технології, тут же колеги з факультету фізико-математичного працюватимуть, там є і біоетика, де природничий факультет буде працювати, мовознавство і відповідні інститути філології та журналістики чи іноземної філології.
Аби доєднатися до курсу підготовки до Ен Ем Те чи Є В І, потрібно заповнити реєстраційну форму. Знайти її можна за Q R-кодом на екрані або ж на нашому сайті. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
П'ять і шість і сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість і сім, вісім. Там, ра, та, там, та. Та, та, там, ра, та, ра, та, там.
Так, пані поважного віку вивчають новий танець у клубі «Ретро». Працює він вже близько десяти років. І є ті, хто відвідує заняття від моменту створення.
Як давно ви займаєтеся у клубі ретро?
Давно, вже років десять. Я більше люблю класичні танці, вальс, танго. А є у нас і народні танці, і латиноамериканські танці.
Любов – ще одна танцівниця, яка відвідує клуб «Ретро» вже упродовж десяти років. Розповідає, на заняттях вона відпочиває душею, їй подобається спілкування, музика та рух. Наразі їй вже майже сімдесят п'ять, і відмовлятися від танців жінка не збирається.
Від всього відключаєшся, я ні про що не думаю. Я ось тут, я в цьому танці. Мені хочеться запам'ятати рухи, мені хочеться, ну просто я, я живу, правда. Танець – це стимул життя. Я радію, я мрію, він танець мобілізує, він дисциплінує. Ну, я здоровіше стала, чим була десять років.
На заняттях люди поважного віку не просто танцюють, а й підтримують одне одного, знаходять емоційне перезавантаження і завдяки цьому відчувають себе частиною спільноти.
Люди виходять на пенсію, вони десь себе трошки загублюють, вони розуміють, що їм, їм нема чим займатися тим, чим вони хотіли б. І ми створили такий клуб людей поважного віку, щоб вони могли знайти себе, щоб вони відчули потрібними собі. Вони хочуть бути активними. Нема такого одного напрямку, так само багато напрямків. Це як і вальс, віденський, повільний, фігурний, це так як і латиноамериканські танці, але не конкурсні, це програма така чисто саме для людей поважного віку. Це і народний блок, це і диско, і соціальні танці.
Наразі заняття відвідують лише жінки, а одній з найстарших вже дев'яносто один рік.
Щоб ви розуміли, вона з Паркінсона була, і вона ножку тягнула. І вона казала, що Наталя Михайлівна, я, напевно, не можу бути в вашому колективі. Я сказала, ні, ви будете в моєму колективі. Вона приймала участь у всіх наших концертах.
Вона себе настільки відчувала, як вона казала, артисткою, розумієте, що їй це подобається, і їй, їй говорять, що вона дуже гарно танцює. Вона до сих пір живе нашим колективом.
Заняття у клубі «Ретро» проходять двічі на тиждень на базі Центральної міської бібліотеки імені Василя Земляка. Окрім танцю, панянки займаються і благодійністю, плетуть сітки, готують смаколики для поранених військових, а також мають можливість співати у хорі, вивчати англійську і навчатися користуватися комп'ютером. Аби долучитися, телефонуйте за номером нуль чотириста дванадцять сорок один сорок дев'яносто вісім. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один. шістдесят п'ять провідних спортсменів і шістдесят один тренер, які впродовж минулого року гідно представляли нашу область та державу на всеукраїнських і міжнародних спортивних аренах, отримали нагороди від Житомирської обласної військової адміністрації.
Для мене є великою честю вже всьоме, як голові обласної державної адміністрації і вже втретє, як очільнику відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області, сьогодні стояти на цій сцені і вітати лауреатів спортивного вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись на всі виклики, ми продовжуємо брати участь у всіх спортивних змаганнях. Ми перемагаємо. Ми підіймаємо прапор України на міжнародних змаганнях та прапор Житомирщини на українських змаганнях. Ми робимо все можливе для того, щоб наближати нашу перемогу. Я дякую вам за послідовність, за тренування, за той піт і кров, яку ви залишаєте на змагання, за чесність і за ваші перемоги.
В Україні можуть повернути вихідні на Новий рік, Різдво, День Конституції, День Незалежності та інші державні свята. Що про це думають житомиряни? Запитаємо.
Я думаю, як закінчиться війна, тоді будуть свята. А поки війна, у нас всі будні. У нас там хлопці не святкують. Це ми тут раюємо, дивіться, у нас і світло, і тепло, і все є.
Після війни. Після війни в нас будуть свята.
А ви як думаєте?
Я згідна з цією думкою.
Ну, я не знаю. Хай буде. Вона, моя фірма робить все одно нам вихідні на Новий рік, наприклад, і на Різдво.
Я думаю, що на час воєнного стану це недоречно.
Я думаю, що людям потрібен відпочинок.
А чому так думаєте?
Думаю, що люди дуже напружені вже за чотири роки, що їм вже може бути якісь, якась радість в цьому житті.
Супер, позитивно. Не вистачає свята в цьому житті.
Можна це зробити, в принципі. Все одно більшість людей, типу, які працюють самі на себе, так стараються робити вихідні, і вони це роблять. Чи це якось вплине, типу, на продуктивність? Я думаю, що ну, не сильно. Типу, то, що нас це все забрали, я думаю, можна повернути все.
Ну, я як підприємець, я їх сам маю, тому нормально, типу, все окей. <laughs> Люди повинні відпочивати, і це дає більше ментального здоров'я.
Погляд зараз повертати свята. Хто хоче і так собі відпочине, а саме під час такої важкої кризової ситуації відпочивати, коли щоденно вибухи, щоденно знищується вся інфраструктура, і нашим зараз пчілкам, трудівницям і енергетикам, і водоканалу, і, і у них, на жаль, не буде теж не вихідного, хоч і святкового. Так само наші хлопці-дівчата, які боронять кожну секунду щоденно, для того, щоб у нас хоч трішки було в нашому рідному місту тихо. Тому, мені здається, на даний час нема смислу повертати.